Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати справжню українську гірчицю домашню. Пакет гірчиці п'ятдесят грам висипаю в баночку. До нього додаю пів чайної ложечки солі, а також цукру додайте пів чайної ложечки, якщо вживаєте. Я додаю замінник цукру дві таблетки. Також додаю отак куркуми і ще додаю червоний гіркий перець, от стільки, і чорний перець. Сюди ще додаю чайну ложку рафінованої олії, а також півтори чайних ложки яблучного оцту. Якщо у вас немає яблучного, додайте звичайного одну чайну ложку. Також ще додаю сто мілілітрів окропу. І все інтенсивно перемішую. Отака красива, яскрава гірчиця. Але що я вам скажу, таблетки замінник цукру краще розчиняти в окропі. А ну, яка вона? Нічогенька. Рецепт приготування гірчиці є на упаковці, але я внесла деякі свої корективи. Якщо буде цікаво, подивитесь. І додала трошки більше ще окропу. Гірчицю накриваю, нехай вистоїться десять-дванадцять годин при кімнатній температурі. Тепер буду готувати свій домашній майонез на яйцях із використанням, звичайно ж, своєї домашньої гірчиці. Я взяла яйця домашні. Взяла двоє, тому що дуже вони такі дрібненькі. Дивіться, які. Яйця розбиваю по одному, щоб не трапилось зіпсованого. До яєць додаю пів чайної ложки солі, а також ще додаю чорний мелений перець на кінчику чайної ложки, трішки гірчиці, отак додаю. А потім, кому мало, можна буде ще додати. І ще чайну ложечку лимонного соку. Можна додати яблучного оцту. Ще склянку рафінованої олії додаю двісті п'ятдесят мілілітрів. І тепер буду збивати все блендером погружним. Блендер ставлю на дно, на жовтки. Піднімаю, опускаю. Три секунди і майонез готовий.
Тепер майонез можна спробувати, якщо чогось не вистачає, додати чи солі, чи лимонного соку, тому спочатку краще не додати, чим передати. Я ще трішки додала лимонного соку, от такий він за густоту, якраз нормальний. Тепер ще приготую один майонез, тут я буду використовувати молоко і олію. Беру пів чайної ложки солі, навіть трошки менше. На кінчику чайної ложки додаю чорний перець мелений, а також трішки гірчиці готової і приблизно чайну ложечку лимонного соку. Сюди ж виливаю пів склянки молока, в мене домашнє молоко, можна взяти й магазинне, а також склянку рафінованої олії. І все перебиваю блендером до густенької білої емульсії. Майонез вийшов рідкуватий, це значить передала молока, а олії не додала. Додаю ще дві ложки олії і знов все перебиваю. О, це інша справа. Дивіться, такий густенький, нормальний майонез. Пробуємо за смаком, якщо недостатньо солі чи кислоти, додаємо. Все готово, можна дегустувати. Спочатку беру оцей майонез на молоці. М-м-м, ніжний такий, смачненький. Тепер яєчний майонез. Цей трошки гостріший, але теж дуже смачний. Тепер спробую гірчицю. Ого, кріпка, дуже кріпка, аж сльози виступили. Приготуйте і майонез, і гірчицю. Це смачно і набагато корисніше, ніж магазинна. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і обов'язково щасливі!